Масові бійки у Львові та Києві. У центрі Львова стосунки з'ясовували футбольні фанати – двадцять українців та вісім поляків. Приводом для агресії стало начебто те, що іноземці погано висловилися про місто і його жителів. Інцидент стався напередодні кваліфікаційного матчу Ліги Європи між Луганською «Зорею» та Варшавською «Легією», який сьогодні відбудеться в Києві. Фанатські розбори відбулися вночі і в київському гідропарку. Там з'ясовували взаємини зо п'ять десятків чоловіків. Столична міліція підтвердила, то були вболівальники київського «Динамо» та варшавської «Легії». Затримано дев'ятьох людей, інформації про потерпілих немає. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». І на час проведення матчу посилили патрулі. Увечері в центрі міста чергуватиме півтори тисячі співробітників.
Будемо тут же затримувати, доставляти до суду. Суди сьогодні допізна працюють і наводити порядок. Тому спокій повинен бути під час проведення цих матчів. Сьогодні ми підсилюємо наряди в центральній частині міста, а також в тих місцях, де інформація про можливі бійки.